Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. До вашої уваги новини і у студії з вами Яніна Князєва-Кердій. В сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. У мікрорайоні Левада, що в Полтаві, невідомі зламали декоративні дерева. Поліція шукає винних. В Україні легалізували медичний канабіс. Тисяча гривень канцелярія і від двох тисяч форма. Скільки коштує цього року зібрати дитину до школи? А тепер про це та інше більш докладно. Вандалізм в мікрорайоні Левада. Неподалік третьої поліклініки невідомі поламали декоративні дерева. На думку місцевих, хтось це зробив навмисне. Поліції за даним фактом вже проводять перевірку. Докладніше у сюжеті.
Ізверги. Хто таке може зробити ще? Я вже йшла, оце вони отак уже лежали. Це така картина була.
По вулиці Богдана Хмельницького, тридцять шість у Полтаві невідомі поламали декоративні дерева. Таке могли зробити лише вандали, припускають місцеві. Говорять, сталося це ймовірно вночі, адже дорога, біля якої росли молоді оцтові деревця, веде до поліклініки і вдень тут завжди людно.
Хто це з такою силою це взяти, от поламати?
Ну хто це робить?
Всі були поломані. Це ж силу треба, щоб оце взяти.
Красиві. Ну, це я вважаю, що
Особливо он крайній. Тут хоч розчихнути, а там он. Я подивилася, я возмутила, оце
нема слов.
нема слов, от іменно.
Понимаєте? Нема слов. Що за люди, для чого це все роблять, непонятно.
Пані Світлана, котра щодня ходить цією дорогою на роботу, згадує, це вже не перший випадок знищення дерев в Подільському районі.
Несколько років назад таке, таку гадость зробили отам. Точно такі деревцята були розкошні, шикарні. Вони там всі їх, так, ви навіть можете туди пройти, подивитися, так остались пеньки. Хто це робить?
Правоохоронці за даним фактом розпочали перевірку.
З даного приводу до поліції не надходило будь-яких повідомлень, але нам про цю подію стало відомо із засобів масової інформації, тому е, зараз проводиться реєстрація та з даного випадку буде проведена відповідна перевірка.
Відповідно до статті сто сімдесят третьої Кодексу України про адміністративні правопорушення, за такі дії передбачений штраф до двохсот п'ятдесяти п'яти гривень, громадські чи виправні роботи або адміністративний арешт до п'ятнадцяти діб.
Сьогодні, двадцять другого серпня, у Полтаві працівники комунального підприємства «Декоративні культури» демонтували два п'єдестали, що залишились від погруддя російського поета і письменника Олександра Пушкіна та радянського воєначальника Миколи Ватутіна. Постамент, демонтованого у Полтаві пам'ятника генералу Олексію Зоїну, також увійшов до переліку на знесення. Його мають зняти пізніше, повідомив директор декоративних культур Ігор Ляшко.
Нагадаємо, відповідно до законів України про засудження тоталітарних режимів та російської імперської політики, начальник Полтавської О В А Філіп Пронін двадцять другого липня підписав розпорядження про демонтаж пам'ятників і пам'ятних знаків на Полтавщині.
Силами комунального підприємства «Декоративні культури» сьогодні було демонтовано два постамента під пам'ятником Пушкіна і пам'ятником Ватутіну. Їх ми демонтували власними силами і завезли на територію підприємства.
Шість антишахедних комплексів передала Полтавська міська рада для наших захисників. Це пристрої, які вночі на значній відстані вражатимуть ворожі безпілотники. Які ще властивості має ця техніка, дізнавалися наші журналісти.
Для посилення обороноздатності Полтавської громади нашим військовим передали обладнання для виявлення ворожих безпілотних літальних апаратів будь-яких типів. Це прилади для захисту повітряного простору, які працюватимуть на значну відстань. Цього разу на Зе Ес У закупили таких шість комплексів, каже директор департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи Полтавської міськради Олександр Сороковий. Додає, загальна вартість обладнання два мільйони чотириста тисяч гривень.
Більшість техніки, обладнання, яке було закуплено та передано нашим військовим, їхало на схід. Але ми не забуваємо саме про безпеку нашого міста. Тому цього разу ці шість комплексів підуть саме на оборону міста. Зараз є актуальним питання антишахідної зброї. Ми активно слідкуємо за новинками, які виходять в оборонному комплексі, і намагаємося нашим хлопцям закупляти це обладнання нове, сучасне та дуже ефективне.
Працювали зі схожими аналогами, але ця техніка – одна з найбільш вдосконалених версій таких приборів, переконує військовослужбовець Зе Ес У з позивним «ДЕСП».
Він є універса-, універсальним комплексом, він може застосовуватися як на статичній позиції, так і постійно перебуваючи в русі. І що ми маємо універсальний штатив до нього для статичної позиції. Якщо воно нам не потрібно для е, даної задачі, ми просто його переносимо в руках на ремні. Стрілок, так скажемо, який буде працювати за цим комплексом, він буде допомагати своїй вогневій групі відстежувати ціль, коректувати вогонь її і постійно підсвічує лазером.
Пристрій призначений саме для роботи в нічних умовах, говорить військовий, адже там є тепловізійна матриця, яка дуже чутлива до сонячних променів.
Більш справа важча це вночі, коли немає доброї видимості, доброї освітлення, немає, наприклад, з боку якогось прожектора, цей прибор набагато підсилить Ефективність вогневої групи, оскільки за допомогою нього в екрані буде відображатися безпілотний комплекс, який потрібно уразити.
Вже сьогодні ця техніка відправиться до військових, які захищають небо над Полтавською громадою, повідомив Олександр Сороковий.
У Д Т П поблизу села Копили у Полтавському районі травмували патрульного. Подія трапилася двадцятого серпня близько шістнадцятої п'ятдесят на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. За даними слідства, двадцятирічний житель Полтавської громади, який керував автомобілем ЗАЗ одинадцять двадцять один «Таврія», наїхав на поліцейського. Патрульний на цій ділянці дороги виконував свої службові обов'язки з нагляду за дотриманням правил дорожнього руху. Після Д Т П постраждалого із травмами доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, саме за порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеню тяжкості тілесні ушкодження. Наразі обставини події з'ясовують слідчі.
шістнадцятого серпня в Україні набув чинності закон про легалізацію медичного канабісу. Відтепер лікарі можуть виписувати пацієнтам ліки на його основі, а підприємці легально виробляти сировину для медичних препаратів. При яких станах призначатимуть медичний канабіс та яким має бути контроль усього процесу, починаючи з вирощування рослин роду коноплі, про це розповідаємо у сюжеті.
З шістнадцятого серпня в Україні почав діяти закон про легалізацію медичного канабісу. Його прийняли, щоб регулювати обіг лікарських конопель в медичній, промисловій та науковій сферах. Препарати на основі канабісу очікувані та необхідні, адже полегшують стани онкохворих, пояснюють медики.
Дуже потрібен цей препарат мільйонам пацієнтам України. Медичний канабіс може використовуватись в багатьох сферах медицини. Це, наприклад, в онкології, це больові синдроми, хронічний больовий синдром, нудота при отриманні хіміопрепаратів. Навіть використовують за кордоном при втраті апетиту медичний канабіс.
Доведено, що препарати на основі медичного канабісу також полегшують симптоми перебігу деяких психіатричних та неврологічних розладів, говорить доцент закладу вищої освіти кафедри психіатрії, наркології та медичної психології Павло Кидонь.
На сьогоднішній день найбільшу ефективність препарати канабісу показують при лікуванні терапевтично резистентних епілепсій, спастичного синдрому при розсіяному склерозі, та при хронічному нейропатичному болю. Це найбільша доказовість. Менша доказовість у нас спостерігається при лікуванні нудоти та блювання як побічних явищ хіміотерапії онкопацієнтів та як засіб, який підвищує апетит у пацієнтів зі СНІДом.
Медики додають, медична марихуана не викликає ейфорії та залежності, а перед призначенням препаратів на її основі історію хвороби пацієнта ретельно вивчатимуть.
Коли буде призначатись цей препарат, він буде проходитись по багатьох базах систем, які лікар заходить. Зараз хелс-система є, де лікар бачить, до кого цей пацієнт звертався, які він препарати вже отримував, які він допомагали, не допомагали. Тобто він призначає, і пацієнту приходить електронний рецепт, за яким він звернеться в аптеку і отримає цей препарат.
Під ліцензійний контроль підпадатиме весь ланцюг обігу медичних конопель від вирощування та збору до відпуску в аптеці.
Щоб не було такого, що підприємства вирощують цю коноплю начебто для медичних цілей, в результаті виробляють якусь іншу продукцію. Тут також і контроль, і має бути позитивний імідж виробника. Тобто буде, наприклад, дивно, якщо це будуть підприємці, які займалися, скажімо так, торгівлею, і раптом завтра вони хочуть вирощувати коноплю для того, щоб виробляти медичні препарати. Все ж таки, от більше схиляю, що це аграрне підприємство, яке має досвід вирощування інших культур.
Зараз використовують медичний канабіс п'ятдесят шість країн світу. Це країни Євросоюзу, Канада, Велика Британія та Сполучені Штати, Австралія та інші.
В Україні тютюн забирає сто тридцять тисяч життів на рік, а від пасивного куріння помирає тринадцять тисяч українців. Тому у цьому році відбулися зміни в антитютюновому законодавстві України, повідомила виконувача обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами Головного управління Держпродспоживслужби в Полтавській області Ірина Максимішина під час брифінгу в офіційному медіа-центрі Полтавщини.
Всі сигаретні пачки мають бути з комбінованими медичними попередженнями. А що це насамперед є? Це вперше, це перше те, що буде, є графічне зображення має бути, а також попереджувальний напис щодо шкоди та можливих наслідків вживання тютюнових виробів. Інші зміни, які відбулися в цьому році в антитютюновому законодавстві, це заборона, заборона реалізації ароматизованих сигарет та є-сигарет.
З першого вересня на Полтавщині по-новому викладатимуть дисципліну «Захист України». Більша частина курсу складатиметься з практичних навичок, обговорили на засіданні робочої групи щодо цього предмету. Деталі знає наша знімальна група.
Вже з вересня цього року по-новому викладатимуть предмет «Захист України». На засіданні робочої групи щодо сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в закладах освіти області обговорили, як саме подаватимуть цей предмет старшокласникам, розповів депутат Полтавської обласної ради, голова робочої групи Олег Діденко.
Навчальна програма по школах, вона досить широка. І на сьогоднішній день вчителі, директори шкіл запитають, по якому курсу буде проводити навчання з першого вересня у школах. Воно буде йти по двох напрямках. Будуть створені нові центри із державним фінансуванням і залученням коштів місцевої громади, де будуть один день вивчати протягом дня предмет захисту України. Інша частина буде вчитися, де не буде створено, по старих загальних планах по захисту України.
За словами Олега Діденка, більша частина курсу «Захист України» складатиметься з практичних навичок.
Військові сьогодні роблять запит на те, щоб на захист України звертали максимальну увагу, розпочинаючи із підготовки загальних його по вивченню предмета захист України, а і, і вивчення даного предмета на польових заняттях, створених цих полігонів, для того, щоб вони розуміли, що в одному класі навчання проводитися не потрібно. Потрібно вирити окоп, потрібно створити укриття, потрібно зробити там інші комунікації, інженерні споруди.
До обговорення нововведень долучилися голови тергромад, військові, представники Де Ес Ен Ес та освітяни.
В світлі того, що будуть здійснюватись в іншому форматі викладання предмету захисту країни, отримати практичний досвід, бачення, нове бачення викладання предмету захисту країни. Адже в нинішніх умовах, в яких перебуває країна, освітні заклади мають готувати передусім дітей, молодь до цих нових викликів, які перед нами стоять.
Один із присутніх на засіданні робочої групи і виконуючий обов'язки начальника Полтавського ліцею з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка Полтавської обласної ради Олександр Баленко. Говорить, важливо, що старшокласники навчатимуться не тільки теоретичних знань, а й практичних, як користуватися зброєю, дронами, надавати медичну допомогу при пораненні та навіть розрізняти ворожу пропаганду. Як приклад, сам навчальний заклад ліцей з посиленою військовою фізичною підготовкою імені Віталія Грицаєнка для десятих-одинадцятих класів.
Ліцеїсти проходять додаткову підготовку згідно програми по фізичній підготовці і по захисту України, додаткові виділені години. Крім того, ми намагаємось створити умови для того, щоб діти підвищували свій рівень знань, для того, щоб вони всі фактично вступили до вищих навчальних закладів.
Після засідання робочої групи усі присутні мали змогу наочно поглянути, як відбуватиметься практична частина навчання для старшокласників. Наступне засідання робочої групи щодо сприяння запровадженню загальновійськової підготовки в закладах освіти Полтавської області має відбутися у листопаді.
Вимагала хабарі за фіктивні документи про інвалідність. На Полтавщині Ес Бе У викрили голову медико-соціальної експертної комісії з Бахмута, яку підозрюють в організації корупційної схеми відстрочки від мобілізації. Комісія в повному складі у двадцять другому році була евакуйована до Полтави. За даними слідства, тут фігурантка налагодила масовий продаж фіктивних медичних документів про непридатність до військової служби за станом здоров'я. Так звані клієнти отримували висновки про інвалідність без проходження медичної комісії. Серед покупців довідок, зокрема, були мешканці Полтавщини, Вінниччини, Дніпропетровщини, Одещини та ті, хто виїхав з тимчасово окупованих територій. Вартість такої послуги становила до двохсот тисяч гривень з однієї людини, повідомила речниця Ес Бе У в Полтавській області Інна Усова.
Правоохоронці задокументували видачу фіктивних висновків більше сорока особам. Ес Бе У ініційована перевірка усіх вказаних випадків для подальшого анулювання фіктивних документів. Наразі організаторці схеми повідомлено про підозру за частиною першої статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України – прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Триває досудове слідство для встановлення усіх фігурантів та обставин вчинення злочину і притягнення винних до відповідальності.
Перше вересня вже на порозі. Зараз батьки активно збирають своїх дітей до нового навчального року, купуючи їм шкільне приладдя та необхідний одяг. Скільки коштуватиме у Полтаві зібрати школяра до школи, дізнавалася наша знімальна група.
До початку нового навчального року залишилося менше як два тижні. Зараз батьки активно збирають дітей до школи, купуючи їм необхідний одяг та шкільне приладдя. У цьому році за мінімальний набір канцтоварів батьки першокласників віддають щонайменше одну тисячу гривень, розповідає продавець Микола. Додає, що ціни на канцтовари, порівнюючи з минулими роками, дещо зросли.
Кольорові олівці, чи це будуть звичайні ось сім гривень, вісім гривень, е, зошити по вісім гривень, по десять гривень, який рисунок, без рисунка. Е, далі, що в нас там? Олі- е, лінійки, лінійки, які вам дерев'яні, як правило, беруть. Ну, вони там, вони не, не, не дорогі, ці лінійки.
Тут ось п'ять гривень лінійка на п'ятнадцять сантиметрів. Ну і так далі.
Підвищення цін на канцтовари помітила і мама п'ятьох дітей пані Леся.
Ми от купили тільки двадцять зошитів в клітинку і двадцять в лінійку. Всякі олівчики, ручечки, стругачечки по блокноту, там, лінійки, що там, а- а- альбоми для малювання, оце три штучки. Тобто це все мелоч. Ну, це дуже дорого, звісно, це нереально.
Найважливішим атрибутом кожного школяра є його портфель. Продавчиня пані Людмила каже, що у цьому році портфель за ціною не сильно різниця з попередніми роками.
Рюкзаки для першого класу, перший, четвертий клас. Можу показати, це рюкзачки ззаді, дивіться, ортопедична стіночка, каркас хороший і різні рисуночки. Два відділення. Тут мається два відділення, одне і друге відділення. Рюкзачки дуже хороші. Є також, рю- коштує рюкзачок цей тисячу двісті. Є також у нас рюкзачки по тисячі двісті п'ятдесят. Це такі, йдуть у нас на три відділення.
А ось за шкільну форму для першокласника батькам прийдеться віддати щонайменше дві тисячі гривень, розповідає продавець одягу пані Людмила.
Буде коштувати спідницька, наприклад, така сімсот п'ятдесят гривень. Блузочки є і шістсот п'ятдесят, такі, наприклад, і сімсот п'ятдесят, і вісімсот п'ятдесят, джинси це вже подорожче. Хлопчик також буде шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят, дев'ятсот п'ятдесят, хлоп, джинси тисяча сто п'ятдесят. Спортивна форма також різні ціни, зовсім на, під, на маленьких коштує півтори тисячі, десь так, тисяча двісті п'ятдесят, смотря який костюм.
За нашими підрахунками, в середньому мінімальний набір для першокласника, а саме одяг, канцтовари та портфель, якщо купувати на ринку, буде коштувати батькам близько чотирьох тисяч гривень.
На цьому у мене все. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, телефонуйте у нашу редакцію за номерами шістсот п'ятнадцять вісімсот та шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. Всього вам найкращого і бережіть себе.